двадцять п'ятого січня дві тисячі двадцять третього року Париж ухвалив рішення, яке назавжди змінило містобудівну долю Одеси. Історичний центр міста офіційно внесли до списку всесвітньої спадщини, але з критичною приміткою – під загрозою. Це не просто почесна грамота для туристів, а жорсткий юридичний механізм, який миттєво перетворив локальні будівельні правила на міжнародні зобов'язання держави перед світом. Охоронна зона тепер покриває велетенську територію у майже шістсот гектарів, що фактично консервує весь старий центр міста. Йдеться не лише про оперний театр чи Приморський бульвар, а про живий, щільно забудований організм, де кожен фасад тепер є недоторканним. Межа цієї зони чітко проходить по лінії колишнього Порто-Франко, фіксуючи історичні кордони вільної торгівлі дев'ятнадцятого століття. Вулиця Старопортофранківська стала тією червоною лінією, яка відділяє зону суворого режиму ЮНЕСКО від решти міста. Цей кордон тягнеться далі через вулицю Пантелеймонівську, охоплюючи вокзальний район, і повертає на вулицю Леонтовича. Будь-яке будівництво, реконструкція чи навіть заміна вікон всередині цього периметра тепер вимагає погоджень зовсім іншого рівня складності. Замикає цей контур Лідерсівський бульвар, остаточно формуючи заповідне ядро Одеси, де час має зупинитися. Але архітектори з ЮНЕСКО пішли далі і затвердили так звану буферну зону, яка діє як захисний щит навколо основного історичного ареалу. До неї увійшли території Одеського порту та знаменитий французький бульвар, який роками страждав від хаотичної забудови. Буферна зона має одне критичне завдання – зберегти історичну панораму міста з боку моря, яку не мають права перекривати скляні хмарочоси. Це пряма реакція на сумний досвід англійського Ліверпуля, який з ганьбою виключили зі списку ЮНЕСКО саме через агресивну сучасну забудову в портовій зоні, що знищила автентичний горизонт. Статус об'єкта під загрозою був наданий Одесі безпосередньо через повномасштабну війну та ракетні атаки. На фасадах пам'яток архітектури почали з'являтися емблеми блакитного щита, міжнародного знаку, що маркує культурні цінності, захищені Гаазькою конвенцією. Це сигнал для військових, але насамперед це юридична фіксація кожного каменя в міжнародних реєстрах. Саме цей тривожний статус відкрив доступ до екстреного фінансування, якого в міському бюджеті ніколи не вистачало. Італія офіційно взяла патронат над відновленням Одеси, вже виділивши сорок п'ять мільйонів євро на першочергові протиаварійні роботи.
Ці гроші спрямовані на консервацію пошкоджених будівель, зокрема Спасо-Преображенського собору, який став символом вразливості нашої спадщини. Входження до списку ЮНЕСКО кардинально змінює правила гри для власників нерухомості в центрі, ліквідуючи епоху безкарних перебудов. Самочинні мансарди, прибудовані балкони чи розширення площі квартир за рахунок горищ тепер трактуються як порушення міжнародних договорів. Ризик судових позовів про примусовий демонтаж таких конструкцій зріс у геометричній прогресії. Власники квартир на вулицях, що потрапили до охоронної зони, більше не є одноосібними господарями зовнішнього вигляду своїх домівок. Колір стін, форма рам, матеріал покрівлі – усе це тепер регламентується паспортом фасаду, затвердженим профільними департаментами. Місто отримало важіль впливу, щоб зупинити візуальний хаос, який роками роз'їдав архітектурне обличчя Одеси. Цей жорсткий контроль – єдина можливість врятувати унікальний одеський ракушняк, який стрімко руйнується не лише від вібрацій вибухів, а й від варварських ремонтів. Статус ЮНЕСКО вимагає повної відмови від дешевих сучасних матеріалів на користь дорогих, але довговічних реставраційних технологій. Цемент та пластик стають головними ворогами історичної правди. Важливо розуміти, що нові кордони – це не лише обмеження, а й інструмент капіталізації нерухомості в довгостроковій перспективі. Світовий досвід доводить, що житло в доглянутих кварталах ЮНЕСКО, де збережена автентика та відсутні візуальні шуми, коштує значно дорожче. Одеса отримала шанс перетворитися з пострадянського курорту на європейське місто-музей. Проте реальність поки що далека від ідеальних картинок із буклетів, адже багато власників продовжують ігнорувати нові реалії. Інспектори фіксують сотні порушень, але механізм покарання тільки починає набирати оберти під тиском міжнародних партнерів. Час компромісів із совістю та архітектурою закінчився разом із підписанням документів у Парижі. Тепер кожен мешканець центру фактично живе в музеї, де експонатом є не картина на стіні, а сама стіна. Відповідальність за збереження цієї спадщини лежить не десь у кабінетах О О Н, а на кожному, хто володіє квадратними метрами на Старопортофранківській чи Гоголя. Історія більше не пробачає недбалості. Але статус ЮНЕСКО – це не лише карта з червоними лініями та красиві сертифікати, а й суворі технічні вимоги до кожного квадратного метра фасаду.
Щоб зберегти ці будівлі, потрібно знати не лише, де проходить межа, а й чому звичайна штукатурка вбиває одеський камінь швидше за час.
Одеський ракушняк – це не просто будівельний камінь, а спресовані за мільйони років морські рештки. Він пористий за своєю природою, як гігантська губка, що дихає. Цей матеріал постійно вбирає вологу з приморського повітря і віддає її назад, підтримуючи природний баланс стіни. Коли такий фасад покривають шаром сучасної цементної штукатурки, стається мікроскопічна катастрофа. Цемент наглухо блокує пори, перетворюючи будинок на герметичний саркофаг. Повітря більше не циркулює, а волога, що піднімається з фундаменту, опиняється в пастці без можливості виходу назовні. Реставратори називають це парниковим ефектом всередині кам'яної кладки. Водяна пара накопичується під шаром цементу, перетворюючись на рідкий конденсат.
Взимку ця вода замерзає, розширюється і буквально розриває м'який ракушняк зсередини, перетворюючи міцний блок на купу будівельного пилу за кілька сезонів. Ви, напевно, бачили наслідки цього процесу на вулицях міста: тріщини на свіжо пофарбованому фасаді та величезні шматки штукатурки, що відвалюються пластами. Під ними відкривається мокра гнила поверхня каменю. Це фізичне відторгнення чужорідного матеріалу, яке неможливо зупинити косметичним ремонтом. Єдиний легальний і технічно правильний спосіб торкатися цих стін у зоні ЮНЕСКО – використання вапняних або спеціальних мінеральних сумішей. Вони мають ідентичні фізичні властивості з ракушняком. Такі матеріали паропроникні, вони дозволяють стіні вільно видихати зайву вологу, не руйнуючи структуру.
Це правило стосується і фінішного покриття, адже звичайна акрилова фарба створює на поверхні непроникну плівку. Протоколи реставрації вимагають застосування виключно силікатних або вапняних фарб. Вони хімічно з'єднуються з основою, стаючи єдиним цілим з каменем, і забезпечують довговічність. Окрім хімії, існує проблема візуального вандалізму, яка тепер суворо карається. Пластикова вагонка та сайдинг у центрі Одеси офіційно поза законом. Цей дешевий матеріал не лише спотворює архітектуру дев'ятнадцятого століття, а й створює невентильований простір, де роками розмножується грибок. Так зване клаптикове утеплення, коли власник однієї квартири обліплює свою частину стіни пінопластом і фарбує в яскравий колір, є прямим порушенням міжнародних зобов'язань.
Такі дії порушують тепловий баланс усієї будівлі, створюючи точки напруги, де фасад неминуче трісне.
Епоха хаотичного монтажу кондиціонерів також завершилася. Зовнішні блоки, що спотворюють карнизи та ліпнину, мають бути перенесені на внутрішні дворові фасади. Якщо це технічно неможливо, їх необхідно ховати у спеціальні декоративні кошики, пофарбовані точно в тон стіни, щоб зробити непомітними. Окремий біль історичного центру – це балкони. Скління відкритих терас важкими металопластиковими конструкціями заборонено. Додаткова вага таких незаконних прибудов руйнує крихкі старовинні консолі. Реставрація вимагає збереження оригінальних кованих решіток та відкритої геометрії, повертаючи будівлі її первісну архітектурну легкість. Проте збереження автентичності не означає відмову від прогресу. Сучасні реставратори використовують інноваційні матеріали, такі як вероліт з вулканічного перліту. Він дозволяє відтворювати втрачені карнизи та маскарони з мікронною точністю, зменшуючи механічне навантаження на старі стіни в десятки разів. Безумовно, дотримання цих правил коштує дорого. Правильна вапняна реставрація значно дорожча за швидкий цементний ремонт, але це плата за володіння нерухомістю в зоні всесвітньої спадщини. Ігнорування цих норм тепер не просто порушення правил благоустрою, а серйозний юридичний ризик. Власники, які ігнорують приписи ЮНЕСКО, ризикують отримати судовий позов про примусовий демонтаж. Водночас квартира в професійно відреставрованому будинку з автентичними деталями стає преміальним активом, тоді як зіпсовані пластиком квадратні метри стрімко втрачають свою ринкову привабливість та статус. Архітектура Одеси – це вичерпний ресурс, який ми втрачаємо через невігластво. Збереження дихаючого ракушняку – це питання виживання міста на наступне століття. Якщо ви бачите, як неправильний ремонт нищить пам'ятку, не мовчіть і повідомляйте профільні служби. Міжнародна підтримка дає нам унікальний шанс, але відповідальність за його реалізацію лежить на кожному власнику нерухомості в історичному ареалі. Коли двадцять п'ятого січня двадцять третього року Одесу включили до списку ЮНЕСКО, примітка «під загрозою» була не бюрократичною формальністю, а констатацією жорсткої реальності війни. Вже за кілька місяців після отримання статусу російські ракети поцілили в саме серце охоронної зони, завдавши руйнувань Спасо-Преображенському собору та історичним будинкам на вулиці Гоголя. Цей удар став переломним моментом, який активував механізми міжнародного захисту, що раніше існували лише на папері.
Сьогодні на фасадах одеських пам'яток все частіше з'являється характерна емблема – блакитний щит, міжнародне маркування захисту культурних цінностей у випадку збройного конфлікту. Цей знак сигналізує всьому світу, що будівля перебуває під особливою протекцією Гаазької конвенції, хоча фізично він, звісно, не зупиняє вибухову хвилю. Проте статус ЮНЕСКО відкриває двері для масштабного фінансування, яке було б неможливим для міста у звичайних умовах. Італія офіційно взяла патронат над відновленням Одеси, виділивши безпрецедентний пакет допомоги у розмірі сорока п'яти мільйонів євро на першочергові протиаварійні роботи. Ці кошти спрямовані на консервацію найбільш вразливих об'єктів, зокрема на складну інженерну реставрацію даху собору, щоб запобігти подальшому руйнуванню від опадів. Це прагматична інвестиція Європи у збереження спільної культурної ідентичності, частиною якої тепер офіційно визнано й одеську архітектуру. Але отримання грошей та статусу – це не довічна гарантія, а суворий іспит, який Одеса ще має скласти перед світовою спільнотою. Історія знає гучні провали, і найяскравішим застереженням для нас слугує доля англійського Ліверпуля, який з ганьбою втратив статус об'єкта всесвітньої спадщини. Ліверпуль виключили зі списку не через руйнування часом, а через агресивну сучасну забудову портової зони, яка безповоротно змінила історичний горизонт міста. Для Одеси це прямий сигнал. Будь-яка висотка в буферній зоні чи на французькому бульварі може стати причиною миттєвого анулювання престижного статусу. ЮНЕСКО не толерує компромісів із забудовниками, коли йдеться про збереження візуальної цілісності історичного ландшафту та унікальної панорами. Це накладає жорсткі обмеження не лише на будівельних магнатів, а й на кожного власника квартири в старому фонді центру міста. Для пересічного одесита життя в зоні ЮНЕСКО означає кінець епохи хаотичних ремонтів, прибудов та самовільного скління балконів металопластиком. Відтепер будь-яке втручання у фасад, зміна конфігурації даху чи навіть заміна вікон потребують складного погодження з Департаментом охорони культурної спадщини. Самочинна мансарда чи так званий цар-балкон тепер розглядаються не як дрібне адміністративне порушення, а як недотримання міжнародних зобов'язань держави. Це суттєво підвищує ризики судових позовів про примусовий демонтаж незаконних конструкцій за рахунок власника. Безумовно, правильна реставрація з використанням автентичних матеріалів коштує значно дорожче, ніж звичний косметичний ремонт цементом та акрилом.
Однак експерти ринку нерухомості наголошують, що саме такий підхід є найефективнішим способом капіталізації вашого майна у довгостроковій перспективі. Квартира в будинку з відновленою ліпниною, автентичними дверима та дихаючим фасадом коштує на ринку значно більше, ніж аналогічна площа в спотвореній євроремонтом будівлі. Інвестори, особливо іноземні, шукають саме історичну справжність, а не квадратні метри, обшиті дешевим пластиком.
Ми маємо змінити саме мислення власника. Ви купуєте не просто стіни, а частку історії, яка вимагає поваги та професійного догляду. Збереження Одеси – це тепер справа не лише корінних одеситів, а й усього цивілізованого світу, який простягнув нам руку допомоги. Від того, чи зможемо ми відмовитися від швидких та дешевих рішень на користь складних та правильних, залежить, чи залишиться Одеса перлиною світової культури. Цінуйте справжнє, вивчайте історію свого будинку і не дайте пластику знищити те, що будували століттями. Якщо вам не байдужа доля нашого міста, поширюйте це відео, щоб більше людей дізналися про правильні методи збереження спадщини. Підписуйтесь на Сліди будівництва, ставте сподобайку та пишіть у коментарях, чи готові ви інвестувати в правильну реставрацію свого фасаду.